Вам благу добру новину. Знаєте, сьогодні дуже поганих новин ми дуже багато чуємо, бачимо. А добра новина в тому, що Господь любить кожну людину. Настільки сильно полюбив нас, людей, що Він пішов на хрест і Він помер за нас, людей грішних, на хресті. Кожен знає свій гріх, в чому він повинен перед Богом. І Слово Боже каже, що Він сплатив за нас на хресті, Він помер. Якщо ми оплату Христа приймаємо, каємось в своїх провинах, Бог гріхи прощає. Якщо Христа відвертаємось, не приймаємо, самим будемо сплачувати за всі свої гріхи в муках пекла, які чекають людину після смерті, якщо вона не покається. Но Господь не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. Він чує тебе, дорога людина, коли ти молишся і просиш прощення. І Господь каже: покайтесь і віруйте в Євангеліє. Покаятися – це визнати свої провини і попросити у Бога прощення. Вірити в Євангеліє – це виконувати Слово Боже, яке у кожного із вас, я надіюсь, ви маєте. Читайте його, просите у Бога прощення, Бог почує вас і дасть вам відповідь. А також я закликаю всіх вас молитися за наші Збройні Сили України, щоб Господь дарував нам поскоріше перемогу над цим ворогом, який прийшов на нашу землю. І хто як може, допомагайте Збройним силам України, щоб ми поскоріше почули: все, війна закінчилась. Поэтому моліться, моліться, Бог чує вас. Дякую вам. Бережи вас всіх Господь. Я